Пес.
Та ні, жила качка.
Жила качка.
І що вона висижувала?
Яйце. Було воно як гидке, велике і гидке.
Велике. І що з нього вилупилось?
Вилупилось гидке каченя.
Угу.
Тоді вона сказала геть сюдова.
Хто йому сказав?
Та курка, качка.
Угу.
Він ходив, ходив, настав шторм, вітер, сильний дощ. Він отпадало листя. Він під одним листям заховався. А тоді вже він, він пішов в малесеньку хатку. А, а курка говорила, може, він хоче яйця? А він не міг. Значить, курка сказала геть сюдова. Він пішов, а тоді вони зайшли в малесеньку хатку. Там були люди, його покормили і почали гратися в мисливця. Ну йому не понравилася ця гра. Він вилетів через гніздо, через вікно. Конець.
А ким же він став в кінці?
Лебедем. Став він лебедем, а тоді подивився, а він лебідь. Та й кінець.